Похолодання затримається на Хмельниччині ще на добу, та до кінця тижня стовпчики термометрів поступово потягнуться до літніх показників, а опади стануть менш інтенсивними. Найближчої ночі з десятого на одинадцяте липня термометри покажуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вдень у п'ятницю температурний максимум очікується на рівні плюс дев'ятнадцять градусів у Хмельницькому районі, тепліше у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах до плюс двадцяти двох градусів. Вночі та вранці є ймовірність короткочасних опадів у Хмельницькому районі. У суботу дванадцятого липня вночі ще буде прохолодно, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів, та вже вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Незначні короткочасні дощі можливі по всій території області. Впродовж доби очікується хмарна з проясненням погода. У неділю тринадцятого липня доба мине без опадів. Денна температура повітря буде в межах двадцяти чотирьох — двадцяти семи градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс шістнадцять градусів. Впродовж доби тримається слабка хмарність. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.